Розглянемо, яку роль приймають, яку участь приймають тестувальники в реліз-планінгу та iteration планінгу. В реліз-планінгу повністю передивляємося беклог, дивимося, чи треба збільшити чи зменшити юзер сторі, чи треба, може, взагалі їх написати з нуля. Треба подивитися, проаналізувати ризики, тобто тестувальники приймають участь в аналізі ризиків. Треба проестимувати саме тестування, скільки займе в кожній юзер сторі. Коли в нас iteration planning, тобто це ми плануємо, наприклад, якийсь один тікет, якусь одну сторю, то треба передивитися також ризики, можливо, треба ще менше зробити ці сторі, розбити їх на таски, продивитися також, скільки треба буде часу на тестування, і ідентифікувати функціональні та нефункціональні аспекти тестування.